Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ продовжується. Мене звати Оксана Чушкіна і, власне, наразі до місцевих новин. Вже завтра наш рідний Хмельницький відзначатиме День рідного міста. Поруч із нами відзначатимуть День рідного міста і жителі міста Маріуполь, тимчасово окупованого, та які сьогодні переїхали до Хмельницького і живуть тут. Наскільки мені відомо, маріупольці по всій країні будуть намагатися відзначати День рідного міста та і згадувати ті дні, коли відзначали цей день у своєму рідному Маріуполі. Наразі будемо спілкуватися про це із менеджером центру «ЯМаріуполь Хмельницький» ЄВГЕН Мазур у нас у студії. Пане Євгене, вітаю, слава Україні!
Слава Україні! Добрий день.
Доброго дня. Перше питання хотілося б, аби ви пригадали от День рідного міста, День Маріуполя та до початку повномасштабного вторгнення. Яким він був?
Ви знаєте, наше місто, воно багатонаціональне. Там до початку агресії мешкало 122 національності, і День міста для нас це було як день народження в кожного. Ми збиралися, це були дійсно такі театралізовані дійства, вони проходили інколи декілька днів, починалося все з театралізованого такого параду, де приймали участь всі наші національності, а потім кожна національність щось демонструвала для всіх містян по-різному. Це були і гастрономічні ярмарки, і якісь події з танцями, з піснями. І це все тривало в такій теплій атмосфері, і це було дуже чудово. І хочу сказати, що кожен з нас ніколи не сидів вдома, а намагався долучитися до цього дійства в міру своїх можливостей, талантів, і всі ми святкували наше свято День міста.
Тоді однозначно це свято проходило під українськими прапорами. Сьогодні, на превеликий жаль, у Маріуполі майорять інші прапори, але ми будемо сподіватися на те, що ця територія, ваше рідне місто, повернеться під контроль України. Наскільки важливо для нас сьогодні та для людей, які розсіяні по всій Україні, святкувати, відзначати День рідного міста, пам'ятати, згадувати і зустрічатися один із одним?
Безумовно, це дуже важливо. По-перше, Маріуполь – це не тільки географічна назва, це не просто якась позначка на карті, це місто, в якому проживали ми, і місто Маріуполь, воно завжди буде в наших серцях, і поки є маріупольці, є Маріуполь. І воно, це місто завжди буде з нами, тому що це місто талановитих людей, професіоналів, які до агресії вкладували свої знання, досвід, вміння в розвиток міста і в розвиток держави. І наразі так само по містах присутності центрів «Я Маріуполь», де знаходяться наші центри, осередки, ми намагаємось так само гуртувати нашу громаду для того, щоб все одно ми на меті маємо собі велику мрію повернутися до себе додому і відновлювати його. І зараз всі по мірі своїх можливостей долучаємось до різних заходів для того, щоб прискорити нашу перемогу і повернення до нашого міста.
Скільки маріупольців станом на сьогодні проживають та знайшли прихисток саме на Хмельниччині?
На Хмельниччині вже на протязі четвертого року перебуває орієнтовно 200-300 маріупольців, які іноді мігрують між містами, де є центр «Я Маріуполь», тому що хтось знаходить для себе роботу, хтось дізнається про своїх родичів, які перебувають там, якісь родичі повертаються за кордону, вони їдуть вже непосередньо до тих українців і маріупольців, які обоснувалися в тих чи інших містах.
А, власне, чи є ті маріупольці, які Хмельниччину вже станом на сьогодні визначили для себе як свою домівку і хотіли би залишитися все-таки тут?
Ну, безумовно, напевно, є такі люди, які вже для себе розглядають Хмельниччину або Хмельницький домівкою майбутньою. От, завдяки програмам, які є державні, вони вибирають ту підтримку державну, придбати собі тут майно. От, а більшість маріупольців все ж мріють повернутися додому. І, ви знаєте, це було велике щастя повернутися додому, тому що там є і наше Азовське море, і спогади, бо всі ж живуть і спогадами, і мріями на майбутнє.
Ми б дуже хотіли приїхати до вас у гості, тому того дуже щиро бажаємо.
Запрошуємо.
Власне, центр «Я Маріуполь». Я пам'ятаю той перший день, коли ви почали працювати. Тоді не так багато маріупольців було на Хмельниччині. Коли от з'явилася потреба, оте відчуття, що на Хмельниччині цей центр потрібний?
Ви знаєте, це не іменно потреба з'явилася на Хмельниччині. Ця потреба з'явилася тоді, коли з'явилися ці гуманітарні коридори, по яким з тої блокади маріупольці почали виходити, виїжджати, їм почали допомагати вивозити з окупованого міста. І вони Очутившись в Запоріжжі чи не на окупованій території, перед ними поставало багато питань. А що далі? Бо всі ж ми як один виходили з Маріуполя в тому, що було. Ми покидали свої домівки, ми залишали свої речі, одежу, документи. Інколи ж просто люди вибігали з палаючих квартир. І коли вони вже опинилися в тій ситуації, що можна подивитися по сторонах, перед ними поставало багато питань і медичні, психологічні, і адміністративні. І після цього наш міський голова з нашою командою міської ради прийняли рішення створення таких центрів, осередків, де ми будемо гуртувати і об'єднувати нашу громаду, наших мешканців, і будемо їм надавати всебічну допомогу для того, щоб їх навернути і допомогти якось відновитися після тих переживань, які вони пережили в Маріуполі. І почали з'являтися такі центри. Перші центри з'явилися в Дніпрі, Запоріжжі, і потім вже наш Хмельницький і наш центр з'явився шостим по переліку тих міст по черзі, як вони почали з'являтися. На сьогодні вже працює 21 центр в містах присутності по Україні. Це більш такі обласні центри, де наша громада об'єднується і разом збираємося повернутися додому.
Ви надаєте різноманітну допомогу жителям Маріуполя. Чи пригадаєте, з чого починалася допомога у 2022 році? І як вона трансформувалася, яку допомогу надаєте сьогодні і якої потребують маріупольці?
Безумовно, в той час, коли всі виходили з окупації, потребували всебічної допомоги, починаючи від натуральної, продуктової, якісь речі, ковдри, якась гігієнічна допомога. І продовжуючи цей перелік допомоги, там і психологічна, медична, юридична, багато питань були тоді, розв'язувалися в наших центрах, тому що багато хто втратив документи, кому ці документи потребувало допомогти відновити. Це ж документи на майно. Так само люди переживали за ці втрати, за те, що їхнє життя перечеркнуте, і це психологічна допомога. І багато ж хто ж теж вже виходив з якимись хворобами хронічними, і їм також потребувалася медична допомога. Цей перелік різноманітної допомоги був не обмежений, а великий. І потім потрохи доєднувалися допомоги. У нас запрацювали представники ЦНАПу, у нас запрацювали <coughs> інші різні допомоги, проект ветеранів у нас запрацювали, тому що вже багато хто з наших рідних, знайомих опинилися і в полоні. І ці рідні наших військових, хто боронить і наразі боронить нашу державу. Хочу сказати, що це ми перед цими людьми, які боронять державу, які наразі ще знаходяться в полоні, яких наразі вже, може, і ніколи ми не побачимо, ми перед ними в такому невіддячному боргу і перед родинами тих, для кого це була всесвіт, тому що ці люди вже не повернуться до них, до родини. Багато таких питань ми розв'язували і продовжуємо розв'язувати, тому що серед тих об'ємних питань, які вже більш-менш розв'язано, постають і залишаються питання – це житло.
Тобто станом на сьогоднішній день найбільша потреба у маріупольців – це житло.
Це житло, да. І команда міського голови вже є проєкт соціального житла, де ми домовляємося з містами, де виші надають гуртожитки або міська рада надають якісь гуртожитки, які проводяться за кошти міжнародних донорів, реновація цих гуртожитків, відновлення, реконструкція, і після цього вже туди заселяються наші маріупольці в такі смарт-квартири, смарт-гуртожитки, де вони перебувають. Це така категорія людей, які найбільш уязвімі. Це пенсіонери, родини військовополонених, ті, хто повернувся з полону. Тому що ви ж розумієте, ринок орендного житла, він дуже такий непривабливий і більше десь 90%, перепрошую, бюджету кожного маріупольця і кожного переселенця, впевнений, уходить на те, щоб орендувати майно.
Так, це дуже велика проблема насправді. І найбільша наша проблема в тому, що зарплати не такі високі.
Безумовно.
Та, для того, аби орендувати житло. Що із працевлаштуванням? Наскільки важко було тут знайти себе? Я знаю, що багато маріупольців поперевозили свої справи сюди і працюють, але ж є і ті люди, які залишилися без роботи і не мали власного бізнесу і приїхали сюди. Чи знайшли вони себе на Хмельниччині?
Так, у нас є і проєкт по працевлаштуванню. На базі кожного центру є фахівець з рекрутингу, який допомагає знайти свою професію, тому що Маріуполь – це галузь металургійна, там галузь логістики також розвинена була, це Маріупольський торговельний порт. От, і ті професії, які пропонувалися на Хмельниччині, в Хмельницькому, власне, і по всій Україні, вони трошки відрізняються від того досвіду, який мали маріупольці. І тому була велика робота проведена в профорієнтації, перепрофілюванню професій. І я хочу сказати, за той час ми вже працевлаштували маріупольців на підприємства Хмельницького, приватні підприємства 121 людину, і ми над цим працюємо, ми допомагаємо опанувати нові професії маріупольцям, і нам в цьому допомагає і центр зайнятості, і благодійні фонди, і навіть приватний бізнес Хмельницького, він в односторонньому порядку звертається до нас, пропонує, каже, у нас є таке-таке, хочете, ми знайомимося з цими підприємствами і пропонуємо нашим маріупольцям, навіть проводимо оглядові екскурсії.
Угу. А підкажіть, будь ласка, чи пригадаєте, от як приїхали до Хмельницького, як вас зустріли, прийняли?
Тепло. Це дуже приємно, тому що впевнений, так було в усіх містах, куди маріупольці з'являлися, і Хмельниччина не випадок, вона підставила нам плече в ті темні часи, в яких ми опинилися, і це дуже було приємно. Це, знаєте, інколи ти про це можеш розповідати, і це так без сльоз можна не згадаєш, тому що українці то ж велика нація, і ми друг друга завжди будемо підтримувати.
У нас немає іншого виходу, так?
Так.
Тому що тільки разом ми сильні. Я знаю, що у Хмельницькому наразі триває будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб і, власне, завершити його планують до 30 листопада 2025 року. Ми заговорили з вами про те, що є проблеми із житлом. Чи є маріупольці в черзі на житло?
Ви знаєте, наразі на це питання я вам так не відповім, тому що впевнений, що маріупольці там є, тому що цей проєкт, він відкритий, це фінансується фондом НЕФКО, і в нього були умови такі, щоб кожен, хто хоче, може подавати документи до міської ради, і там відзначається черга по бальній системі, і потім так буде заселятися. І впевнений, що маріупольці так само долучилися. Щоб, допустим, там було якесь, допустим, там якийсь поверх, чи якесь крило, чисто маріупольське, такого наразі за умовами цього донора неможливо, тому що це укладалося раніше з Хмельницькою міською радою, і там я зустрічався з очільниками міста і з заступниками, які координують це будівництво. Наразі так не виходить, тому що це, можна сказати, централізовані домовленості.
Ми з вами на початку говорили про те, що завтра Маріуполь, напевно, під іншими прапорами буде зустрічати День міста. Але, власне, чи маєте зв'язок із сучасним Маріуполем, можливо, якісь знайомі, можливо, з кимось спілкуєтеся?
Ви знаєте, як це відбувається? Це відбувається у спосіб, коли маріупольці виїжджають з міста, незважаючи на те, що вони там перебували певний час, вони намагаються виїхати, ми їм допомагаємо, ми через таємні зв'язки з ними спілкуємося. Наразі про ситуацію, яка в Маріуполі, мені невідомо. Я знаю, що там велика, з джерел засобів масової інформації, знаю, що там велика проблема з водою, що і вода подається не так, як, допустим, при якихось ремонтних роботах, там час-два нема води, а там вода подається лише в конкретний день, а день може води не бути, то там ми на грані якоїсь катастрофи, можна назвати навіть гуманітарною, тому що люди доїжджають і до нас в центр заходять і розповідають, що от ми виїхали, вони дуже виснажені, вимучені, і коли вони до нас приходять, вони кажуть, що там страшна біда.
Ну, ми бачили, власне, жахіття просто, ну, це справді було жахіття, те, що зробили росіяни з містом Маріуполем. Чи мали улюблене місце і чи залишилось воно вцілілим у Маріуполі? Ви особисто?
Ви знаєте, улюблене місто не можу назвати, тому що улюбленим можу назвати всі місця, які знаходилися на березі моря. А це море. Море, впевнений, що зараз очищається, і я думаю, до того часу, коли ми будемо повернемося, і ми місто очищимо так само, як море наше очиститься до того часу. А всі міста в нас в Маріуполі були гарні. У нас багато міст, які до 22-го року були реконструйовані. У нас з'явилося багато парків сучасних, багато фонтанів, багато ми зробили капітальних ремонтів вулиць. У нас з'явився свій власний транспорт, який вже з 16-го року у нас був тільки комунальним. І ми на 22-й рік запланували багато теж для себе справ. У нас мала з'явитися станція очистки води, яка би нас зробила наше місто незалежним від інших джерел водопостачання. Тому бути вдома – це бути вдома.
Планів було багато, на жаль.
Да, планів багато, але нам ця недострана нам завадила їх реалізувати. І заважає, да.
Будемо сподіватися, що ви обов'язково все реалізуєте після повернення. Як будете святкувати День Маріуполя у центрі «ЯМаріуполь»? Якісь заходи плануєте?
Звичайно, До нас прийдуть маріупольці, ми їх чекаємо. Ми так само будемо робити такі міні наші заходи, які ми планували і робили в нашому місті. Та в кожному центрі «ЯМаріуполь» буде завтра святковий день. Всі маріупольці прийдуть, будуть вітати друг друга, будуть, по-перше, друг друга бачити, спілкуватися один з одним, радіти друг другу, згадувати, як було в Маріуполі. Хтось буде згадувати якісь гарні яскраві моменти, будуть друг другу пересказувати. І впевнений, що будуть якісь гастрономічні особливості, хтось принесе або буде робити ті вироби, які робилися в Маріуполі.
Щось смачненьке, традиційне, так?
От щось смачненьке, да, у нас в Хмельницькому є осередок грецької спільноти, які анонсували, що будуть для маріупольців, хто буде приходити. Понятно, це не буде так огульно, але щоб скуштувати, попробувати нагадати собі, які були грецькі чирчири в Маріуполі, то вони будуть намагатися. І так само в кожному місті є особливості, які будуть завтра. І будемо, як завжди, співати, будемо співати українські пісні, згадувати, як ми це проводили. Так і буде.
До дня святкування дня народження Хмельницького долучитись, тобто спочатку День Маріуполя, потім День.
Безумовно, в нас ми міста побратими, то ми безумовно долучимося до нашого святкування. Після нашого святкування до святкування міста ми знаємо вже програму, яка буде відбуватися по місту Хмельницькому. І так само ми до себе завжди запрошуємо всіх, хто нас знає, хто до нас приходить. Ми для всіх відкриті. І тому будемо раді, якщо хтось до нас з хмельничан завітає.
Ми раді, тому що ви прийшли до нас у студію, та тому що ми мали змогу поспілкуватися, і я щиро бажаю вам, щоб якомога швидше день народження свого все ж таки рідного міста Маріуполя ви святкували у себе вдома, а до Хмельницького приїздили просто в гості на день народження нашого міста.
Ну, то будемо святкувати з вами наше день народження міста разом в нашому місті. І ми вас так запрошуємо.
Я вам дякую. Нагадую, нашим телеглядачам, спілкувалися із Євгеном Мазуром, менеджером центру «ЯМаріуполь Хмельницький». Говорили про День міста Маріуполь. Повернемося вже у наступній.